Не всі е, євреї, так скажемо, відкрито про це говорять, що так, я єврей, типу. От, тому, але е, при розмовах ми бачимо, що це дійсно наші хлопці і наші дівчата, їх дуже багато. Е, просто е, треба м, зрозуміти, що у військових так, такого немає, розділення на нації, нема спорів з приводу мови там і таке інше. Такого нема.
Угу.
Їм нема часу витрачати всю свою, да, вільну годину для спорів і так далі. Їм треба стримувати ворога, насправді, їм треба вижити. Тому у них такого нема. Але працюючи в шпиталях і по різних медзакладах, ми бачимо, що є і дуже багато наших людей. От такий яскравий був приклад у нашого київського рабина. У нього син загинув за нашу країну. Ну, тут же куди, знаєте, більше. І я знаю, що і ортодоксальні громади, і наші громади всі дуже активно включилися в допомогу і в боротьбу. Не тільки як волонтери, да, а, а ще й у війську.